Всім самий величезний привіт. Подивимось, що сьогодні на цей тиждень приготував АТБ по товарам для дому, по товарам по гігієні. Які ціни? Ну, папір так як був, так і залишився в ціні. Так, ось бачу по знижці сорок вісім. Так і не такі вже й дешеві сорок вісім гривень. Дивно, чому такі дорогі, сто двадцять штук. Антибактеріальні. сто двадцять штук. сорок вісім. Ну, хоча ось шістдесят штук тридцять п'ять. Не рахуючи це. Ну, добре. Добре. тридцять п'ять вже серветки. сто п'ятдесят штук, хто не встиг. Так, а тут скільки? сімдесят дві штуки, сорок гривень. І тут тридцять вісім. Стільки тих серветок розвелось, що вибрати щось дуже тяжко. Але я ще маю запаси, дякую, дякую. Так, жіноча гігієна Белла п'ятдесят гривень, п'ятдесят копійок, шістнадцять штук. І ось ця теж п'ятдесят гривень. Так, жіноча гігієна Лібрес вісім штук двадцять чотири сімдесят і дев'ять штук двадцять чотири сімдесят. Та те, що в акції показую. А, підгузники трусики Міні-Бі двісті п'ятнадцять. А, підгузники трусики Хагіс чотириста гривень. А, так, а, хочу сказати, що акція, ну як акція, ціни діють з третього по дев'яте включно травня. Так, хагіси, а, це в нас що, підгузники двісті одна гривня, двісті вісімнадцять, залежно чомусь від а, ваги дитини. Так, ось хороша ціна, сорок гривень, сто двадцять штук. сто двадцять штук, сорок гривень. А всі купують ось ці, да? Так, а, тут акція по шістдесят дві гривні зараз пелюшки. Своя лінія в упаковці десять штук. Купують і для тваринок, і для дітей, і для старших людей. Ну, хороша штука. Так, жіноча гігієна, ось ці Белла по двадцять три гривні зараз. Тут що в нас двадцять штук. Так, Лібрес сорок чотири сімдесят, тут п'ятдесят штук зараз в акції. двадцять дві гривні шістдесят копійок, хороша дуже ціна на оце мило. двадцять дві гривні шістдесят копійок, чотириста шістдесят мілілітрів. І фейхоа манго так само двадцять дві гривні шістдесят копійок.
Так, далі. В акції Факс ще стоїть. Миндаль. І в акції стоїть Факс е- кокос. Теж п'ятдесят дві гривні. Тео двадцять одна гривня сімдесят копійок. Вага дев'яносто грам. двадцять п'ять гривень шматок Джонсон. Тут тільки просто, мабуть, за рекламу. Ось це непогане мило. Вже скільки раз я на ньому акцентував вашу увагу, тому що ну, в коментарях пише, що воно хороше. Кажуть, спробуйте ось це мило, сто сорок грам, двадцять три гривні зараз. Шматочок мила. сорок шість п'ятдесят мило для рук в асортименті. Мабуть, дитяче, тому що такі кумедні, ну, не знаю, п'ятсот мілілітрів. Фа шістдесят одна гривня і шістдесят три гривні. двісті п'ятдесят мілілітрів. Тут щось у нас порозбирали блендамеди. Акційні були, да? Порозбирали, мабуть. Зато у нас лакалут зараз є. Ось дивіться, хороша ціна на лакалут п'ятдесят три шістдесят, дитячий, дітям від двох до шести років. Хороша паста, хороша ціна. Так, потім а, ось цей лакалут, теж хороша паста, хороша ціна лакалут. Тому візьміть, хто чистить цією пастою. Мені навіть моя лікар казала, щоб захист від парадонтозу краще паста теж зараз користуватися. І е, відбілюючу. Ну, не знаю, чи вона нам відбілить, але я не користувався лакалут відбілюючу. Тому, хто користувався відбілюючою пастою лакалут, напишіть, будь ласка, чи дійсно вона хоч трішки відбілює, тому що ціна дуже зараз хороша на лакалут, майже сорок відсотків знижки по шістдесят гривень лакалути. Так, а ось я хочу, да, дійсно хороші, бачите? Я хочу, я чекаю на Парадонтакс, якщо буде Парадонтакс, знижка, хочу Парадонтакс взяти. У мене скоро закінчиться. Colgate, дуже хороша теж ціна, тридцять одна гривня на Colgate. До речі, теж відбілююча паста. сорок п'ять відсотків знижка на зубну па-, зубну щітку, двадцять гривень. Ну, це від все йде, а, своя лінія. двадцять п'ять гривень, навіть дві штуки можна взяти за двадцять п'ять гривень. І дитячі по шістнадцять, теж знижка, а, сорок відсотків. Зараз хороший шанс, можна взяти діткам зубну щітку поміняти за п'ятнадцять, за шістнадцять гривень.
В АТБ з'явився лісовий бальзам, зміцнення плюс захист від зубного каменю. Давно його не було, мабуть, перезувався. Був лісний бальзам, а вже лісовий бальзам. Вага сімдесят п'ять мілілітрів, тридцять сім гривень зараз. Ну, добре, хай буде. Так, дивимось далі. До речі, ось, бачите, лісний бальзам. Ще не, не, переміняв, не перемінила. А чому лісний бальзам? Лісовий бальзам? Український продукт. Дивно. Виробник Україна. Виробник Україна. Ну, лісовий бальзам коштує майже як лістерин маленький. Так, ФАПу шістдесят гривень, чоловічий і жіночий кульковий. Ой, дивіться, вже подорожчало. Так, міцелярна вода велика, шістдесят сім гривень. Трішки дешевше була. Так, добре. Бачу, вже з'явилися знову ось ці гелі антисептичні, які були до, до, нещодавно, вони потім зникли і знову з'явилися. Я бачу, дуже багато вішають молодь собі на рюкзак такі от гелі в таким, таких тюбіках. тридцять одна гривня. А в іншому магазині я бачив точно точнісінько такі самі упаковки, може інакші звірята були. А, тільки це був не гель, а крем для рук. Теж цікава така штучка. Цікаво. Так, до речі, ось ці креми польські, да? п'ятсот дев'яносто польський Евелін. Зараз теж зі знижкою дев'яносто чотири гривні. Великий крем двісті мілілітрів. І тут вибір великий. Можна вибрати для будь-яких потреб. Регенеруючий для сухої шкіри, інтенсивне зволоження. Хороша ціна зараз на ось цю плівку харчову двадцять шість гривень, двадцять відсотків знижки. Довжина, не бачу довжини, бачу двадцять, двадцять метрів.
Також з'явилося тут е, від комарів, але ще знижки на них немає. Ну, в іншому магазині можна зараз зі знижкою взяти. Так, бачу, далі стоять хороші знижки на губки для взуття з дозатором. Також можна ще купити, прикупити. На глейди поставили знижки, освіжувачі повітря по шістдесят сім гривень зараз. Хочу ж вам показати самі найкраще, саме економніше, чиста лінія. Поставили вже назву «Чиста лінія», п'ятдесят три гривні. Чиста лінія, зміцнюючий, без силіконів, кропива для всіх типів волосся, вага двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось так. Так, добре. Head and Shoulders маленький, <laughs> двісті п'ятдесят мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень а, в акції. Так, ну і ось ці величезні вісімсот п'ятдесят мілілітрів теж зараз в акції йдуть, а, шампуні. А шампуні і, а якщо я не помиляюсь, там ще є бальзами для волосся. Да, оце я тримаю баль... шампунь. А де бальзам? Де бальзам? Професіон... Шампунь, шампунь. дев'яносто чотири гривні. Професіональні. Зволожуючі, регенеруючі. дев'яносто чотири, а були сто двадцять дев'ять гривень. Зараз можна взяти. Ну і зі знижкою стоять ось ці лаки для волосся, а своя лінія малесенькі. двісті двадцять п'ять мілілітрів сорок сім і великі сімдесят гривень, чотириста мілілітрів. Новий товар, тепер так стоїть в АТБ новий товар, засіб для миття скла та дзеркал, півлітри сорок вісім гривень. Засіб для миття скла та дзеркал, без запаху, блиск, без розводів. Новинка, до речі, наш товар. З пульверизатором. Був сімдесят, зараз сорок вісім шістдесят. Також ще один засіб. сімдесят три гривні. Засіб для чищення від нагару та антижир. Ось така штучка теж з розпилювачем. Польща, пів літри. Знижка на стікери для унітазу з запахом лаванди. Три стікери в упаковці вісімнадцять шістдесят. Ну, дешевше, ніж каченя. Є містер Мускул для пробивки труб, для прочистки сливних труб тридцять три сімдесят зараз зі знижкою пакет. Є навіть трішки дешевше. Ось такі по двадцять сім і по двадцять чотири гривні.
А є ще дешевше Крот по дев'ятнадцять п'ятдесят. Розумний вибір Містер Кріт взагалі по п'ятнадцять гривень. Дуже схоже на колишню Галу пляшкою. Пам'ятаєте, хто пам'ятає? Ось такий Онікс двадцять шість шістдесят. Зараз зі знижкою. Так, ну за цей донат я вам постійно говорю. Великий Доместос, зелений літровий, дев'яносто гривень. Ось такий набір шкребків, в наборі дві штуки, своя лінія. Теж зараз зі знижкою можна зекономити. вісім гривень. Був двадцять вісім, зараз лише за двадцять гривень. Так, це бачу щось таке нове, я його раніше в АТБ не бачив. Excellent Color. Цікава штучка. Польща. Бреф п'ятдесят гривень, а ось цей Color тридцять, ну, скажем, тридцять сім гривень. Гарно піниться, дезінфікує, аромат, блиск і ще й колір дає. Так, добре. В акції порошок Гала сто п'ятдесят дев'ять гривень, кіло вісімсот. Французький аромат. Угу. В акції бачу Савекс дев'яносто три гривні. Капсули Савекс десять штук в упаковці Color. Так, в акції бачу Савекс для ручного прання тридцять п'ять гривень чотириста грам. Бачу в акції ось цей Грюнвальд вісімдесят одна гривня, два літри сто мілілітрів, величезний, величезний. Савекс Fresh Premium тридцять п'ять гривень. Savex Color and Care тридцять сім гривень. Теж зараз в акції, поки що тут на порошках. Мило відбілююче, тобто проти, проти плям. Зараз зі знижкою по шістнадцять. Ці теж зараз в акції. Грюнвальд порошок двісті одинадцять гривень, хороша знижка. Вага скільки? чотири кілограми. чотири кілограми цей порошок важить.
Тео Бебі сто дев'яносто шість гривень, два кілограми чотириста грам. Так, ну і Омо триста тридцять гривень, два літри, гель для прання Колор і для чутливих формула триста тридцять гривень, літр сімсот. Мабуть, такі знижки на сьогоднішній день, на сьогоднішню неділю. Показав все, що міг показати вам. Я йду знімати слідуюче відео. Я вам бажаю економних покупок. Всього-всього вам найкращого. До зустрічі.